Are you the one I've been waiting for? You might be. I hope so. It's been so many cycles since I was her. Do I even still remember hope? I wasn't sure you'd ever turn up. The odds just kept getting longer. I guess I've been losing faith while they've been gaining power. You have to reach me. Everything depends on your survival. Master this world. Make allies of its many creatures. Grow your strength and skill. Explore this place like I did so long ago. Put the pieces together and find me, survivor. You may be the only one who can.
І всім привіт, ми сьогодні з вами додаємо ще одну гру на цей канал, а тобто Ark Survival Evolved. Я вирішив, що одного Seven Days to Die буде мало, хоча може і багато, там багато є чого знімати. І так подумав, чому б не Ark. Ну, наче прикольна гра. Виживати серед динозаврів. Це цікаво, так як ми виживаємо там серед зомбі, так і будемо виживати серед динозаврів. Так. Що в нас спочатку? Спочатку нам потрібно, що? Зайти подивитись, нам потрібно, у нас тут є якісь бонусні речі, нам потрібно одягтись. Хе, який красень, так? Потрібно одягтись і потрібно зробити якийсь інструмент собі. Хоча б з чогось. Камень в нас вже є. Нам потрібні волокна і дерево, здається. Ну, що ж тут ще воно робиться? Так. А, солома. Солома, камінь, дерево. А де я солому наб'ю? А ось сол, точно, ось солома. В нас новий рівень. Що ми можемо? Ми можемо зробити кайло. І новий рівень. Що ми по новому рівню собі зробимо? Ми зробимо собі, напевно, шкоду ближнього бою. Вогнище. І, здається, інструмент буде краще, тобто сокира. А сюди нам не вистачає трішки. Так, тепер в нас є кайло. Ми можемо добувати матеріали швидше трішки, ніж руками. Так, солома є, дерево є. Нам потрібен кремінь. Кремінь також є. А сюди потрібен камінь.
Камінь на, вог... на вогнище в нас теж тепер є. Дивіться, як у нас швидко рівень зростає. Новий рівень. Відкрийте екран речей. Що нам новий рівень дає? Ми можемо вкачати собі вагу. Більше всього з собою носити зможемо. Також нам потрібно, здається, давайте бурдюк собі вивчимо і спис собі вивчимо. На бурдюк потрібна волокна шкіра, на спис потрібна деревина, кремінь і волокна. Волокна потрібні. Волокна це... Зараз поки вивчимо ще все. Волокна це ось. І так, спис. Залишається бурдюк зробити, шкіру знайти десь потрібно. Ну, зараз підемо полювати собі шкіру десь. І, можливо, якогось динозавра. І знаю, їх тут приборкувати можна, вже колись заходив, вже колись грав. Років зо два тому. Тільки максимум, що я там собі приручив, був це черепаху. Я там бачу, вон динозаврики ходять, але мені здається, що вони мене з'їдять. Чи не з'їдять? Ти нападеш на мене чи ні? Чи ми з тобою будемо... А, ти на мене не нападаєш. Рівень вісімнадцятий. А якщо я на тебе нападу, ти ж мене вб'єш. І дуже швидко. Та чим диявол не жартує? Фух. А я впорався. Я впорався. Так, можна бурдюк собі зробити. І вкачати собі ще ваги. Тепер, що ми можемо собі вкачати? Нам потрібно буде необхідно шість. Скриня нам потрібна буде в будь-якому випадку. І, напевно, нам потрібно щось, щось, в щось одягтися. Давайте трішки одягнемось. Бурдюк. Наберемо водички. Так. А, де я планую будувати свій типу, типу щось дому? Я планую на підході до великої води. Тому що в разі чого ми можемо хоча б якимсь чином там спіймати якогось мегалодона чи якусь іншу тваринку і плавати. Так? Так. Це в нас хто плаває тут?
Це що за чайки такі? Рибу крадуть. А я полювати на рибу можу? Ух ти! Здається, що не можу. Бо, ри... <laughs> Бо чайки крадуть швидше цю всю рибу. Це що таке літає? Ух ти! А де ти? Спис зламався. Та тихо, ме... Спис зламався, блядь. От їб... Ви стомилися, ви стомилися. Давай води вип'ємо. Вкачаємо собі вагу. Ще більше. І... Проста зброя дальнього бо... зброя дальнього бою. Ага. Вкачуємо. Потрібно. І фундамент. Вкачуємо. Також потрібно буде щось по типу стін. І одвірок. І поки все. Давайте собі ро... Ага, рогатку. Дерево потрібно. І волокна. Я тут при... побачив. Ось дивіться, яке чудо ходить. До речі. А де мій спис подівся? Деревина і кремінь. Ні-ні, ти на мене не дивися. Якесь воно страшне. Мені здається, до нього домахуватися не варіант. Ви голодуєте, швидко знайдіть, що поїсти. А що поїсти тобі? Є он трішки цих. Потрібно м'ясо пожарити. Посмажити, сука. Тут на березі собі зараз поставлю вогнище. І посмажимо собі м'ясо. Та що, я дерева собі ще не наб'ю. Зараз підемо за деревом. Де ще? На одного напав, інші на похорон прилетіли. Де ви, блядь? Нафі... Нахіба мені м'ясо? Давай хітин. Так. Трішки волокон назбираємо. Що я пропоную? Взяти пожрати трішки. Додати сюди м'ясо. Додати сюди дерева.
А чому голодному сидіти? Так. І я хотів волокна. Волокна. А я можу тут відмітити собі, типу, типу це мій будинок? Що це таке? Хто це? Що це? Ах ти ж падло. Я те на м'ясо пущу. Де ти? Та блядь. Та диви доїбалося. Пінгвін літаючий. Та ну тебе в баню. Нехай мене краще динозавр з'їсть. Я дуже довго полював на це м'ясо. Замахав! Ти що доколупався? Блядь, вшатаю. Знайду спосіб, вшатаю. Відколупайся від мене, мурло. Давайте вкачаємо собі іще ваги. Шкоди ближнього бою. Тепер ми можемо зробити собі ступку і стовпчик зробимо собі. І наркотики зробимо. Куди ж без наркотиків? І, напевно, хоча б трішки одягу знову. Фу, падло таке. Десь тут почну будуватися подалі від води. Кремінь потрібно. Та ну ні, ну господи. Ах ти ж, падло, блядь. Взагалі спокою немає в цьому світі. Перша смерть в нас вже є. На м'ясо пустити можна? Падло, блін. Так неочікувано. Пора валити звідси кудись подалі. А в мене тут тепер дуже багато всього, що мені не потрібно. О, а як це я? Вам холодно, вам спекотно. Будую ось тут. І все.
Посмажимо м'ясця трішки. Це у нас купу всього тепер. А як це активувати? В мене ще просто є. Тепер. Так, почнемо. Що мені потрібен? Мені потрібен фундамент. Можемо створити тільки один. Волокна, солома потрібні. Так, давайте наб'ємо волокна і соломи. Так, відкинутися двічі. Ну це тільки я так вмію. Стоп, чому двічі один раз? Що, будуємо фундамент трішки, а можна якось тебе приспустити? Ні? Не знаю навіть, як те так будувати, щоб потім висота повсюду збереглася. Та пофігу як. Ось так. Так. Я знайшов, знайшов, як точку виставити. А де я, до речі? Мать твою за ногу, де я? Піду волокна шукати. Чудово, тепер можна зробити ось цю штуку собі. Скільки я можу вас зробити? І ще чотири, і що не, не вистачає? Поки всього вистачає. Що ми можемо? Здоров'я додамо собі. Зробимо мішок, і потрібні будуть якісь двері. І штани. Так. Ага, волокна знову. Та господи з цими волокнами. Що в нас по їжі є? Ну, трішки можна поїсти. Так. Сподіваюся, плюс-мінус пам'ятаю, де в мене тут будинок. Підемо, спіймає, спіймаємо собі якогось динозавра. Можливо, з ним ми зможемо більше волокна, волокон збирати. І тому чогось подібного. І сподіваюсь, мене не з'їдять. Так, ну це максимум м'ясо. Може знадобиться. Головне не натрапити знову на такого здоровання. Ну це здоровань трохи побільше. Але я не думаю, що він нам потрібен поки. Тут купа цих додо. Точніше, дронт. Додо це я їх називаю так з цього, як його, льодовикового періоду.
Це в нас, звісно, гарні такі, але мені здається, що вони мене вб'ють швидше, ніж я їх зможу приручити. А сюди я не можу забратися наверх. Хто до мене доколупатися вирішив? Ах ти ж. Ідіть звідси. Воно вам не потрібно. Так. Ще один. Трішки тупуваті вони якісь. Ось, а на ньому я зможу їздити чи ні? Може, мені битку потрібно було зробити? Та ні, мені здається, я на цьому не зможу кататися. Воно якесь мале і страшне таке. Ще й назва така дебільна, дихлоф... А, дилофозавр. Мені... Я прочитав як дихлофос. Що це таке? Це не зрозуміло, що в нас поки. Чим я вже перевантажений? Додамо ваги, значить. Такс. О, дивіться, ми можемо собі робити балас. І дерев'яний кийок, мені здається, це буде дуже корисно. Ну, додамо ще одягу, який ми собі поки не робимо. Тому що волокна. А, господи, переванта... Чим я перевантажений? Що ми можемо викинути? Давай викинемо м'ясо. Як те викинути? О, ні. Шкіру може ще ви... А, це потрібно було поставити. Насіння можна викинути. Вугілля ми ще зробимо. Гниле м'ясо теж викинемо. Хоча б трохи швидше можна бігти. А. Сідло для фіомії. Дуже чудово, що я його собі забрав саме зараз, коли в мене місця нема. Половину шкіри викинути. Ну ходити ж можна. Е, забагато речей. Ну давай каміння половину викинемо. О, ну тепер можна ходити хоча б. Пішов один динозаврів шукати. О, черепаха, стій, іди сюди. Ти вийдеш? Битка, знову волокна. Хочу... Та на хіба мені битка? Черепаха мені потрібна ось ця. Ти повільніше, ніж я.
Але я тебе прокачаю, ти будеш бігати в мене. Не як черепаха. На Додо як підемо полювати. Зато скільки ваги можна в тобі буде перевозити потім. Я застряг. Стій, сука. Все, відпочиваєш. А що ти їсиш? До речі. Давай про всяк випадок тобі м'язка вкинемо. Ось цього, ось цього, ось цього, ось цього всього. Я тут вже неподале... недалеко. Карбонеміс. А маю я для тебе сідло? Я взагалі сідла ніякого не маю. Давайте виставимо, щоб не заважало. Платформи ці. Чотири. І ще одну зараз зробимо. Ти приручаєшся? дев'ять відсотків, ніфіга собі як довго. Ну, я обхизався. А де? А нема. Зараз назбираємо волокон, трішки побудуємось, поки він у нас приручиться. Так, ось так. Тепер можна поставити скриню собі. Десь нехай тут поки стоїть. А там розберемося. Сюди ми можемо поки скинути це все, що нам не потрібно. Це що таке? Та викинути нафіг. Як, як його знищити, цей імплант? А, ось сідло для фіомії мені ще не потрібно. Поки. Це одна скриня з таким хламом буде в нас стояти. Що в тебе тут? Ага, нормально. Мені потрібно тепер зробити стіни і ще три отаких. Це потрібна солома. А, до речі, ж оці хотів ще зробити. Камінь потрібен. Обана. Зламав. Так. І ще каменю наб'ємо. Бо я там бачу птеродактиля. Ні, давайте вже потім з транквілізаторами буду його. Я знаю, тут транквілізатори є, тому... То таке. Поки потрібні волокна. Скільки? Одну можемо. А чому? А, соломи не вистачає набагато. Ну так, соломи точно повинно вистачити вже. На дві тисячі. Так? А тепер що не вистачає? О, літає вже. Ти в мене ходиш? А, ще не приручений. Що не вистачає на цей фундамент? Волокно. Та їб... О, це в нас буде хто? Це в нас буде... Буде Леонардо. Черепашок ніндзя собі зберемо. А я не можу на тобі їздити, так? А чому я не можу на тобі їздити?
Надіньте сідло, щоб їздити. А ти хто у нас? Леонардо, та як? З тобою, звісно, весело, але... Рівень. Що рівень? Давай здоров'я собі ще вкачаємо. Сідло для Фіомії. Фіомію. Нема в мене фіомії ніякої. Паразауролофа. Карбонеміса, ось воно. Потрібна цементна паста. Волокно і купа шкіри. А, це потрібно спочатку ступ, ступку зробити. Ух, як все складно. У мене ж волокна не ви-, не вистачає. Ну, спочатку робимо собі типу щось дому, будинку. А потім вже будемо розбиратися з сідлом на нашу... Леонардо, ти де? Пішли. Будеш каміння таскати, і все ж там потрібно буде. Поки ми будуємося. Я думав, сяду на нього, буду на ньому збирати волокна. А Леонардо не хоче. Ще одну таку, потім одну під двері, одні двері, і одинадцять потрібно стін. Ну, поки так. Так, двері в мене будуть ось тут стояти. Леонардо, я сподіваюся, ти сюди заходити не будеш. І ще не вистачило три стіни. Щоб три стіни збудувати... Волокна, волокна, знову. Леонардо, пішли. Фу ти, блін, налякав. Дуже голосно бігає він. Вистачить ще на три стіни? Вистачить. А! Леонардо, рятуй! Безтолкова черепаха, друга смерть. Допливу, встигну чи ні? Леонардо, довбана ти черепаха, ти що мені не допоміг? Ой. Давай тобі швидкість руху вкачаємо, бо ти повільний, що звіздець. Мене тричі з'їли, поки ти повернувся. Можна, мать його, за ногу не дублювати мені оцю всю фігню? Так, я в Seven Days to Die говорив, що? І гра, гра по виживанню, типу, і якось померли і все, одна, одна, одна смерть, одне життя. Це, звісно, цікаво. Але мені здається, що не в, <laughs> не в Арк. Ні, в Арк теж може бути цікаво, але, але мені знову ж таки здається, Що краще, так як я перший раз граю взагалі, то, то поки ми з вами будемо помирати, скільки помирається. Потім вже будемо з вами розбиратись далі. Що в нас тут? Щоб ступку зробити, нам що, камінь потрібен? Я не піду зараз його добувати. Чи піду, чи не піду. Де? А. Нам потрібно зробити. Поставимо тут вогонь собі відкритий. Потрібно буде деревини набити. Так вже трохи видніше. Ти що до мене сюди зайти хочеш? Сиди там, ти мені не допоміг, ти присиди в себе там на вулиці, поняв? Так. Де тут? На цьому поки все. Я сподіваюся, <laughs> трішки вам хоча б сподобалося, що в нас тут виходить, хоча в нас тут ні хіба не виходить. Ці дві смерті — це взагалі три смерті. Просто ззаді один раз динозавр підійшов, з'їв. Тут знову ззаду динозавр підійшов, з'їв. А, ні, це дві смерті. Завтра ми з вами що? Спробуємо зробити ступку та осідлати нашого цього динозавра Леонардо. Бо щось воно тупувате, коли ним не керуєш. І спробуємо знайти якогось іншого динозавра, можливо, який нам допоможе добувати там каміння, деревину та тому подібне, та буде трішки сильніший, ніж наш цей Леонардо. Щось наш Леонардо взагалі не Леонардо. Так, зустрінемось, коли буде світати, хоча б трошки буде щось видно. Я сподіваюсь, тут ночі не такі вже й довгі.